Друзі, всім доброго, Сталкер на зв'язку, всіх вас обійняв, всім вам всього найкращого, міцного козацького і Божого благословення. І всім вам, друзі, за все дякую, за підтримку, за активчик. Ну що, будемо обмінювати наші подарунки, листівки і все таке. Зараз заберемо тут у нас. Що тут у нас по наліпочкам? Снігова гармата, добре. Пішли, друзі, обмінювати підарунки. Давайте почнемо з листівок. 500 золота стандарт. 17 номер 500 золота, нічого не принесло. Давайте обмінювати, що тут у нас? Камуфляж, перша шкарпетка, друга. Золотий квиточок, це вже непогано. Містичний контейнер, круто. Сніговичок обвіз і збери їх усі. Непогано, друзі, непогано. Ну давайте, що тут у нас? Та ні, обмінювати нічого не буду. Давайте зразу його і прокрутимо. Поїхали. Ну а що, вам же ж цікаво, щоб зразу ж і повідкривати. Не тільки ж пообмінювати, правильно? 250 золота, добре. Трішки золотом поповнилось. Пішли відкривати скриньки. У нас ще тут лежав контейнер. Відкриваємо містичний контейнер. Було б круто, якби ще сертифікат випав, взагалі було б крутяк. Ну, навряд чи, друзі, навряд чи. 100 золота. Хоч так, хоч якесь золото випало. Відкриваємо, друзі, чорну. Ой, кажу чорну. Збери їх усі. Та ти шо? Нічого собі, друзі, перший танчик упала сюди колекцієчка. Ну, то я з івенту маю в виду, Кунзапанзер. Круто! Круто, друзі, не очікував просто. Коли не очікуєш, воно падає. І золото у нас є. Добре. Це вже непогано, хоч приземлився сюди танчик. Круто, круто, друзі. Так, переходжу, друже, на наступний аккаунт. Так, ми вже, друзі, на наступному аккаунті забираємо швиденько нагороди, обмінюємо їх. Зараз швиденько обміняємо квиточок, тут всі такі діла. О, обмінюємо листівочки, 500 золота, стандартна схема. А от 23 вже 750 золота. Непогано, друзі. Пішли крутанемо також рулеточку. Крутимо золотий квиточок.
Що він нам принесе, той квиточок? 350 золота, теж непогано, трішки золота залутали. Пішли, друзі, відкривати скриньки. Ну а що затягувати? Давайте зразу відкривати нагороди. Вам же ж не цікаво просто, щоб я їх обміняв, правильно? Ви ж всі чекаєте, щоб я їх і відкрив. Давай почнемо тут, збери їх усі. Ну, тут, друзі, сріблом накидали. Добре, хай буде так. Ну і відкриваємо містичний контейнер, а з нього випадає містичний сертифікат. Оце було б круто. Ні, друзі, з нього випадає балябуха. Так, друзі. Переходимо на наступний аккаунт, друзі. Так, ну що, друзі, ми на наступному аккаунті. Забираємо свої нагороди. Обмінюємо їх. А тут, друзі, ще цікавіше. Відкриваємо восьмий номер, це 500 золота стандарт. А от листівочка під номером 16 дає нам 5000 золота. Хіба це, друзі, не круто? Це дуже, дуже круто. Ну що, відкриваємо, друзі, містичний контейнер. Що він нам принесе? Подарунковий контейнер. 50 тисяч кредитів. Ну, звісно, і так стоило ожидать, і так дякую, 5000 золота. Вважаю, прикольна нагорода. Це не 500, не 250. Все, друзі, тут вийшло отаке ось відкриття. Пішли швиденько, прокрутимо також квиточок. 250 золота. Ну, тут по мінімалочці. Так, друзі, переходимо на наступний аккаунт. Так, друзі, ми вже на наступному аккаунті. Тут у нас, бачу, теж фартова листівочка буде. І це не може не радувати. Тому, друзі, якось так. Майже на всіх аккаунтах порадували. Листівочка номер 10 це 500 золота. А от листівочка номер 19 це 2,5, друзі, золота. І це, друзі, круто. Дуже круто. Відкриваємо містичний контейнер. Що він нам принесе подарунковий? Ну, немає, друзі, жодного сертифікату. На одному пощастило, збери їх усі. Випав танчик. І це вже круто. І тут випав танчик. <laughs> Ха-ха, тут програли, друзі. Танчик та випав, но п'ятірка.
Просто, друзі, проорали. Компенсація 500 тисяч кредитів. Ну, до 2,5 тисяч золота. Ну, добре, хоч листівка була фартова. Крутанемо ще квиточок. Заберемо 100 тисяч золота і будемо в шоці. Хотілося б так, а випаде 350. Ну, добре, хоч не мінімалка. Добре. Непогано, друзі, непогано. Відправляємось на останній аккаунт. Доброго, друже, доброго. Так, друзі, ми на останньому аккаунті. Обмінюю, у нас є квиточок, тут всього дві шкарпетки. Ну і містик. Теж приємно. Зато тут, друзі, є така приколяха вкусна. Так, підожди, давайте обміняємо листівку номер 12. 500 золота — це стандарт. А от листівочка номер 6 — це вищі хижаки. Сертифікатик, друзі. І це не може не радувати. Пішли крутанем цей білетик. Що він нам принесе? Хотілося б 100 тисяч золота. А отримаємо 500. Непогано. Як для халяви. Це шикарно, друзі. Ну що, давайте відкриваємо, друзі, містичні контейнери. Може, хоч на одному пощастить та дасть сертифікат. Ні, 100 тисяч срібла. Добре, сюди срібла потрібна, сюди потрібно все. Все беремо. Відкриваємо містичний це що сертифікат, мені вже цей мій мерещиться. Відкриваємо, друзі, вищі хижаки. Полетіла. Яка нам падає, друзі, десяточка? І це буде Т-22 СР. Я так і думав, блін. Хотілося ТТшечку, ну тільки не 22 СР. Але на халяву, друзі. Це дуже добре. Як на мене. Просто Т-22 СР нічого не фарми. Хотілося сюди ТТшечку, та що буде фармить. Ну, я вам скажу, друзі, на халяву. Десятку першу отримати. Це, друзі, дуже круто. Все, друзі, у мене вийшло отаке відкриття. Обміняв я ваші нагороди. Нагороди були фартові, було і 5 тисяч, і десятку побачили вищі хижаки, і 2500 упало на інший аккаунт. Так що, друзі, як на мене, відкриття дуже фартове, дуже лайтове. Все, друзі, всіх вас обійняв, всього вам найкращого. І з вами був Сталкер. Всім вам Божого благословіння, миру, добра, міцного казацька, крутих вам відкриттів, подарунків. Всього вам найкращого, мирного неба і Божого благословіння. До зустрічі! З вами був Сталкер. На зв'язку.